І знову всім привіт! І продовжую грати за Україну в Age of History 2. Ну, чесно кажучи, я вже зняв третю частину, ось території як змінились, проте є одне но, то запис не зберігся, тому я не знаю, що я можу сказати. Я просто тут взяв, захватив, пішов і все. Ось. І я би, чесно, пішов би десь на Польщу, Словаччину, Угорщину, ще не знаю куди. Проте в мене військ особо то і нема, де в мене армія. А. Ну добре, хай там будуть. А нам, щоб напасти на Польщу, потрібно якісь війська. І ще би знати, які там. Давайте побудуємо вежі, щоб хоча б бачити, які в них там війська знаходяться. Угу. Зрозуміло, давайте ще тут збудуємо. Ну, до речі, в них війська такі невеликі, проте мені здається, що десь в них там далі будуть ще більші війська. Давайте все в дослідження. Нехай так буде. І що ж, де можна призвати якусь нормальну армію? Угу. Ну, тут не особо хочеться, тут економіка гарна, тут також. Давайте десь призвемо. Тут можна, в принципі, так. Скільки тут вийде? 3000. А ну давайте підзбираємо грошей, подивимось. Думаю, що 3 тисяч хватить. 5700, ну, до речі, непогано. Могло би бути і гірше. Давайте призвемо на... Давайте спочатку назбираємо грошенят трошки. Так, ну що ж, в мене вже інфляція, думаю, можна і призивати. Я би призвав, напевно, десь ось тут. Так, ну що ж, давайте зберемо все в Ізмаїлі. Так, ну що ж, тут у нас вийшло 73 тисячі, можна, в принципі, вже і на кордон з Польщею. Давайте повсюди по 10 тисяч. Думаю, вистачить. І в технології. Ну що ж, думаю, можна, в принципі, нападати, проте перед тим збережусь. На всяк випадок. І... Ну що ж, оголошуємо війну. Боже, що я роблю? Давайте хай вони трошки посамовбивають війська.
Ну, я бачу, в них ще тут 500 стоїть, хай доб'ють. Ого-го. Це вже було не найкращим способом. Що, думаю, вже можна, в принципі, пробивати. Ну що ж, першу лінію оборони пробили, можна, в принципі, зразу і на другу піти. Все було трошки. І друга лінія оборони пробита. Ну, прям дуже легко навіть чомусь йдемо, можна, в принципі, і далі піти. Краків. Німецькі війська. Що вони тут забули? Я думаю, вони не в Союзі ніби. Дивно якось німецькі війська на польських територіях. Але добре, що зроблю. А, вони мені війну оголосили. Ну, це не дуже добре. Мені це навіть не потрібно на даний момент. І вернути би сюди ось так. Заходимо в... О, вони погодились. Заходимо в Варшаву дуже добре, я б навіть сказав, взагалі ідеально. Забрали столицю. Це доволі таки добре. Це навіть дуже добре. Це гарна провінція. Навіть можна буде прокачати її. Хоч вона вже прокачана. Так, ну що ж, пробиваємось без проблем. Я би вже... Ну так, трошки піднадоїло вже з ними воювати. Ого, тут у мене вже так розбились війська, що навіть аж не хочеться отак іти. Ну тут 30 тисяч просто в одній провінції, в принципі, які боти грають. Це давайте до Севастополю відправимо, нехай там будуть. І технології в технології, як завжди. І, ой, ні, ще одна провінція лишилась. Ну, це, в принципі, не дуже страшно. Давайте відразу. 96, це де вони ще? А, це одна ця провінція. І все, Польща програла. Ну, тобто ми її захватили. Ну, пропала Польща. 46 тисяч ще збереглось. Що ви хочете, ні. І я заберу все. 209. Так, я заберу все. Було навіть дуже легко, напевно, вони тільки після війни якоїсь. Хоча ні. Якісь хвороби.
Гриб. Ну, все рівно. Так, ну, в принципі, непогано ми вже території від'їли, можна і кудись. Скільки в нас тут військ? А де вони? А, вони вирішили пливти. 46 тисяч. Десь 50 тисяч. Можна, в принципі, напасти на Сербію або Словаччину. Я б напав, напевно, на Словаччину. Ну так, звісно, тільки я вирішив напасти на когось сусіда, то зразу десь там пропало. Хоча, може спочатку прокачати Варшаву. Де вона тут? Варшава, давайте вкинемо в неї гроші і ще трошки в Краків. Ще, в принципі. А, це тут провінція. Ну давайте ще сюди трошки вкинемо. Не буде лишнім. Це наші провінції. Ой, так, дуже добре. Це наші провінції. Гарна у нас економіка. Давайте трошки ще вкинемо. Варшаву, Краків. Ну і думаю, цього поки що вистачить. Хоча, ну так, в принципі, можна докачати. Трошки тут, а де Краків? Десь я Краків потеряв. Чи я його вже прокачав? Так, я його вже прокачав. Навіть перекачав, хоч нормально. Ні, я навіть не докачав. Так, асиміляція давайте. І в технології. Там ще одна лишилась. Ну нічого страшного, хай буде собі. Так, ну що ж, можна, в принципі, фермами забудувати щось. Давайте забудую і вернусь. У мене вже 5 мільйонів населення, до речі, непогано. Тут лишилась Бірма, Камбоджа і Індія сусід. Ну це Індія, звісно, від'їла Китай непогано так. Проте нападати на неї зараз не дуже було би і розумно. Ось, ну це трохи туповато. Ну давайте сюди відправимо. Скільки в нас там? Ось. Відправляємо війська по кордону з Словаччиною. Давайте відправляємо війська. Війська вже прибули, можна. Оголошуємо війну Словаччині. Та давайте вона повиває хай свої війська, скільки в неї там. А, ну, в принципі, небагато. Можна і нападати.
Пробиваємось в провінції. Ну так, без якого-либо труда. Зовсім не тяжко, якщо чесно, це було. Щось навіть ого, тут Італія від'їла Австрію. В принципі, так. Від'їла і від'їла. Що нам тут такого? Плакати тепер із-за цього. Які у нас відносини з Італією? 46, непогано. Проте навіщо воно мені? Ну що ж, дві країни вже захватив, непогано. Для цієї серії як вже непогано. Бувало, звісно, більше, але ми отримали хоча б Братислава. Ой, мирні переговори. Забираємо всі території. Ось це так. Та ставимо на асиміляцію зараз. Ставимо на асиміляцію. Ну, в принципі, тут Братислава ніби непогана провінція. Можна, в принципі, прокачати так. Давайте вкинемо трошки. Ну, так буде трошки довговато. Це вже можна і докачати вже до 20 тисяч. Хоч було б і непогано до населення докачати, проте зараз не в цьому. Потрібно буде виділити на це, напевно, четверту частину. Що сидіти і качати економіку теж, звісно, не буде весело. Напевно, зроблю це за кадром. Або коли там. Ну, ось так. І в технології це в економічний приріст. Що вони хочуть? Колонізацію? Ні, я ні з ким в війну не вступлю. Ну, в принципі, непогано, ми вже від'їли території. Можна буде в наступній серії напасти на Німеччину та <clears throat> ось. На цьому все. Хочу сказати. Хочу вибачитись за свій голос, в мене щось він такий сьогодні. Ну, думаю, це ніяк не повлияє на відео. Адже якщо вам цікаво, то ви все одно додивитесь. Якщо не цікаво, то цей голос ні на що не повлияє. Ось. Ну що ж, всім пока. В описі є назва телеграм-каналу, можете перейти туди, подивитися щось там. Там зазвичай щось виходить інколи ось, і можете там щось побачити. Всім пока.